Ветерани війни, які мають вищу педагогічну освіту, можуть працювати у школах, зокрема викладати предмет «Захист України».
Це має бути фахівець, який має відповідну освіту і бути офіцером запасу, резервістом офіцерського складу, а також ветерани війни, що мають вищу педагогічну освіту. Зазначені особи повинні бути спроможні за віком та станом здоров'я якісно проводити заняття. І в разі, коли це неможливо комплектувати такі посади зазначеними особами, педагогічними працівниками можуть бути призначені добре підготовлені та досвідчені сержанти, старшини, солдати, матроси запасу або резерву, які мають вищу освіту та статус ветерана війни.
Якщо ж у ветерана є вища, але не педагогічна освіта, він може пройти процедуру професійної кваліфікації з 1 вересня у спеціальному центрі, який діє на базі Полтавської академії неперервної освіти імені Остроградського. За 2 місяці фахівець із бойовим досвідом отримає документ, що прирівнює його до вчителя з педагогічною освітою, розповів директор Полтавської академії неперервної освіти імені Остроградського Віталій Зелюк.
Безумовно, що кадрова тема, вона залишається гострою. І ми ж розуміємо, що якби <clears throat> сучасна війна, і коли буде викладати при всій повазі там учителькам, а такі є в нинішній системі.
Нагадаємо, зараз у Полтавській області 341 педагогічний працівник викладає предмет «Захист України». 70 з них залучені до роботи у 37 новостворених осередках викладання предмета. Тільки 21 вчитель, що читає предмет «Захист України», є ветераном.